Хочу поділитися, як у Canva зробити такий от перехід відео. Перше, що важливо запам'ятати, це всі елементи, які у вас використовуватимуться у відео, мають бути на першому ж слайді. Отже, з чого в мене складатиметься відео? Обов'язково правильно потрібно розташувати всі елементи. Ми їх дивимося в розділі от розташування. Так? Розташування може спершу у вас бути в такому плані, а потім ми натискаємо на шари. І от, що важливо, щоб день у вас знаходився на задньому плані. Ніч попереду, день позаду. Потім, які у нас тут ще елементи? Це от прямокутничок, який ми потім заокруглюємо в ньому кути. Також це текст, сама кава. І як ви там називаєте, підписуєте ще відео. Це може бути як завгодно. Отже, що ми робимо? Бачите, в нас текст захований за кавою. От він в розділі шари за кавою. Обов'язково. Потім ви сформували весь слайд, додали всі елементи, які вам необхідні у відео. Внизу копіюєте цю сторінку, натискаєте «Скопіювати сторінку», у вас з'являється, вона скопійована. У мене тут одразу день, але вже в цих шарах у вас день має бути попереду ночі, бачите? Ми їх змінюємо місцями. Потім кава, яка була тут, ви її переносите на це місце. І важливо використати правильний перехід. Він називається перетікання.